Останнім часом все частіше помічаю, як у людей виникають проблеми з пошуком скарбів. Гравці або дуже довго шукають скарб, викопуючи десятки блоків, або ж взагалі не можуть знайти завітну скриню. Тому сьогодні коротко і зрозуміло розповім про те, як швидко знайти скарб в Майнкрафт. Дізнатись розташування скарбу можна за допомогою мапи скарбів, яка знаходиться в скринях затонулих кораблів. Якщо вам пощастило і взявши в руку мапу, ви одразу бачите частину промальованої місцевості на мапі, в такому випадку ви просто йдете в напрямку хрестика на мапі і, наступивши прямо на нього, тиснемо еф три. На екрані з'являється купа різної інформації, але нам потрібен лише рядок з координатами. В квадратних лапках бачимо три цифри. Для того, аби швидко та без проблем викопати скриню зі скарбами, шукаємо координату з двома дев'ятками на початку та в кінці. Число всередині може бути будь-яким, воно нам не потрібне. Ставши на блок з потрібними координатами, просто копаємо під себе. І що ми бачимо?
Це скарб.
Все дуже просто та швидко, і не потрібно викопувати десятки блоків, витрачаючи півгодини на те, аби знайти скриню. Отож повернемось до мапи. Якщо ж вам не пощастило і ви знаходитесь десь в кутку мапи, а переміщаючись по світу, ваша мітка на мапі не стає ближче, нічого страшного. Це означає лише те, що скарб знаходиться трохи далі, ніж зазвичай. Щоб дістатись до скарбу, потрібно визначити напрямок, в якому потрібно рухатись, аби промальовувати мапу. В моєму випадку я знаходжусь в лівому нижньому кутку, а це означає, що для того, щоб дістатись до скарбу, мені потрібно йти спочатку вгору, тобто на північ, а потім направо, тобто на схід. Аби знайти потрібний напрямок, знову тиснемо еф три та шукаємо ось цей рядок, який показує напрямок, в який ви дивитесь. Шукаємо North, тобто північ, і йдемо в цьому напрямку. Наближаючись до скарбу, мітка на мапі почне пересуватись, значить ви на вірному шляху. Тепер шукаємо East, тобто захід, і йдемо в цьому напрямку, до тих пір, поки не дістанемось до хрестика на мапі. Нарешті, діставшись до потрібного місця, тиснемо еф три, знаходимо все ту ж координату з двома дев'ятками в квадратних лапках та копаємо блоки під собою, доки не дістанемось до завітного скарбу. Лайфхак з координатами працює на будь-якій версії Майнкрафту, в будь-якому світі з будь-яким сідом. Скриня зі скарбами в Майнкрафті завжди спавниться по координатам з двома дев'ятками. Якщо ж це відео вам допомогло, буду вдячний вашому лайку та коментарю. У вас це займе не більше кількох секунд, а мені буде ну дуже приємно. Також можете ділитись цим відео з друзями, нехай теж дізнаються, як просто та швидко можна знайти скарб в Майнкрафті. У мікрофону, як завжди, був Вартер, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.